Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо продовжувати собирати наш ГРМ на юмз 6. Тому дивіться до кінця і узнаєте, з чим ми зіткнулися при зборці ЮМЗ ГРМ. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і приємного перегляду. Так, ну що, друзі, зібрали ми все вже ГРМ. Виставили по метках. Все якби сходиться, все нормально. Метки совпадають, все сходиться. Ось як можете бачити. Все на своїх містах. Все посадили. Ну, звісно, саме важче було це цю шестерню садити. Ну, але ми справились. Трохи її підігріли. Тут іменно середину цю. Чуть-чуть так, не сильно, так трохи. І потім її насадили. Знизу якби тоді держали колінвал, чи колінвал, розпредвал. <clears throat> Ну, в общем, знизу там придержували. Подавали сюди дужче. В цю сторону дужче подавали, щоб він не вібрував, бо як б'єш, він тоді починає бігати. Туди-сюди отак, ривками. Там внизу його заштопорили і все. І потроху набивали. Якби все нормально. Якось так вийшло, друзі. Але ж. Є друга у нас проблемка. Я вам казав, що тут оця шестерня, що тут стоїть, що вона хороша. Ну, показала, що вона не хороша. Зараз вам покажу. Ось все, друзі, дивіться. Шліци якби самі. Самі шліци ще були б нормальні. Ну, трохи є вони там. Ну, а саме головне це ось, що дивіться. Що осталося із цього? Тоненькі полосочки.
Тут же зосталося аж в половину менше вже шліца. Половина стерлася. І як розібрали, оказалось, що ще й підшипники. Такі підшипники, тут 206, кажеться. Ну да, ось написано 206. Один такий обичний, а один тут іде типа як підштопорне кольцо. Зі штопорним кольцом. Ну, якби тут ніколи його ніхто не міняв, не розбирали, воно. Тут нагрузка якби на нього нема великої ніякої. Ну. Це, мабуть, мені кажеться, воно там ще й із заводу стоїть, ті підшипники. Ну, заразом вже і цю поміняємо на нову. Щоб все вже було якби нове. Щоб вже туди не заглядати. Зараз все міняємо. Сьогодні повинні прийти якби запчастини. І будемо ставити, собирати все докупи. Так що якось так, друзі. Слідкуйте далі за процесом роботи. Так, ну що, друзі, собрали. Все поміняли. Поставили якби цю вже новеньку шестерню. Почали вже ставити якби кришку. Наділи кришку, починаємо зажимати. Не крутиться. Крутим колінвал, його щось зажимає. Так, без кришки прокручували, все легко, нічого не закусує, все нормально. А оказалося, що у нас? Ось дивіться, ось нова шестерня. І ось дивіться, де воно терло. Ось тут воно його в цьому місці зажимало. Ось дивіться, ось в цьому місці, ось по цьому його зажимає, коли болти затягуєш. Задивилися ми якби на нашій шестерні. Тут зроблена ось ямка. Тут зроблена ямка. Спеціальна. Тут десь сантиметр, може чуть-чуть менше. Вирізблено під це місто. На новій якби такого нема. Тут якби площина рівна, нема нічого.
Думали, гадали, що його робити. Рішили попробувати там вигнати прокладками. Підкинуть якби ще пару штук. Купили бумаги, зараз товстенької. Може, ще одну додамо. Дві кинемо прокладки і попробуємо зажати, подивимося. А ні, то може прийдеться і три ложити слоя прокладки. Тож таки, бачите, запчасті. Якби таке, та не таке. Це якби тут, коли собираєш, щось ремонтуєш на тих тракторах, завжди з чимось сталкуєшся. Нема такого, щоб купив запчастину, поставив її і забув. Тут треба тільки щось доробляти, переробляти. Якось так, друзі. Що зараз вирізали ось бумаги параніта. Таку прокладку. Ну, а тут 1,5 міліметрова, товстенька така. Пробуємо зараз її ставимо. Ну, тут якби все нормально. Тут якби по шестерні все нормально. Поміняли, нову поставили. Зараз собираємо і показуємо, що у нас з цього вийде. Так, ну що, друзі, зібрали ми наш мотор, поміняли масло, почистили воздухан, центрифугу вимили. Ну, там нальот такий невеликий був, ну все одно. Як міняє масло, то вже щоб все було чисто. Як я й казав, що поставили тут ми у кришки. Дві прокладки стоїть. Таким би якби вийшли способом, щоб не терло топлівну шестерню. Якось так, друзі. Зараз підзарядилися акумулятори. Зараз підключаємо клеми і будемо пробувати заводити.
Так, ну що, друзі, іспитали. Вроді нормально. Але щось він не. Ось якийсь якби звук непонятний йде. З НШ. Чи насоси, чи щось воно. Щось воно, такий звук, типа гудить. Не знаю, треба буде. Коли іменно гідравліку виключаєш, нормально робить. Тільки включаєш гідравліку, такий звук іде, такий вум-вум-вум-вум-вум. Типа. Ну ви чули якби на відео. Так що якось так, друзі. По форсунках якби все нормально, все нормалізувалося. Вже якби не димить, все нормально. Проїхалися. Все нормально вроді. Оце тільки все купили ось оцю штучку. Не пам'ятаю, як вона називається. На патрубок що. На помпу. І вже ось закрутили. І вже пішла тріщина. Ось як можете бачити. Отут ось пішла тріщина. А за чого пішла? То ж за того, що дивіться, яка вона товщиною. Тоненька взагалі. Тож такі запчасті.
Ото як будете бачити таку, отакого плана алюмінієву, не беріть її, бо вона погана. Одноразова. Так що якось так, друзі. По форсунках все нормально. Перестав диміть, зразу як завели, трохи він почав піддимлювати, прострілював, а далі все якби все нормально. Так що кому сподобалось таке відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І на все добре. Всім пока.